Середа, шістнадцяте серпня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Щоб закрити очі ворогу, у Кривому Розі волонтери виготовляють димові шашки для фронту. Примушували людей тяжко та безкоштовно працювати. У Дніпрі викрили сучасних рабовласників. Непрофесійні військові, які за півтора року війни навчили професійно нищити ворога. Чи не шкодують про свій вибір? Історії захисників в нашому матеріалі з фронту. У день із загрозою ракетних ударів, але без атак. Станом на сімнадцяту годину на Дніпропетровщині спокійно. Обстріли були зранку та вночі. Окупанти гатили з граду і важкої артилерії по Нікопольщині. Випустили з десяток боєприпасів. Поцілили по райцентру та Марганецькій громаді. Люди не постраждали. Демілітаризували освітній заклад та лікарню. На Херсонщині сім поранених. Область під ворожим вогнем із самого ранку. Протиповітряна оборона збила тринадцять безпілотників. На півдні є влучання у зерносховище Одещини. Втім, попри обстріли, з порту Чорного моря відправилось перше судно після виходу Росії із зернової угоди. Детальніше про останні події доби в нашому дайджесті.
Від самого ранку під ворожим вогнем Херсонщина. В обласному центрі окупанти вдарили по освітньому закладу та території лікарні. Поранені троє людей. Один із постраждалих – це пацієнт медзакладу, кажуть Вова. Чоловік п'ятдесяти п'яти років, проходив курс лікування ішемічного інсульту. Внаслідок обстрілу у нього травмована грудна клітина. Влучання і у різних районах Херсонщини. У Зеленівці окупанти атакували сорокап'ятирічного чоловіка, який працював у полі. З пораненням ноги його шпиталізували. А у Хрещенівці травми голови отримав шістдесятирічний чоловік. Йому надають медичну допомогу. Крім того, опівночі російська армія обстріляла Микільське. У власній оселі поранення середнього ступеня тяжкості отримало подружжя. шістдесятирічна жінка та шістдесятитрирічний чоловік. Зараз вони у лікарні. Донеччина. Від ранку окупанти продовжують воювати з цивільними. З танків обстріляли дві вулиці Авдіївки, а на Курахівському напрямку з ураганів вгатили по сільгосппідприємству. Двоє людей поранені у Торецькій громаді.
А на Лисичанському напрямку двоє загиблих та четверо травмованих. Всього за добу росіяни вбили чотирьох жителів регіону, поранили ще сім.
Вже зранку обстріли відбувались по всій лінії фронту, і е, так само обстрілів зазнала Сіверська військова адміністрація, територія Сіверської громади, де одна людина е, загинула і три людини отримали поранення. У селищі міського типу Ямпіль, це Лиманська територіальна громада, одна людина е, загинула. І обстріли так само було декілька разів вже, і впевнений, вони будуть відбуватись ще це по території міста Авдіївки і по Мар'їнському напрямку.
А Збройні сили України продовжують відстоювати українські землі. Звільнили Урожайне, що на Донеччині. Наші захисники закріплюються на рубежах, а наступальні дії тривають, повідомляє заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Одещину двічі за ніч російські терористи атакували безпілотниками. На місцях влучання виникли пожежі. Понівечені складські приміщення та зерносховища, а ще елеватор, зернові ангари та резервуари одного з вантажних терміналів. У Генштабі повідомляють, тринадцять безпілотників вдалося збити.
Вночі російські окупаційні війська атакували портову інфраструктуру Одещини ударними Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Пуски шахедів здійснювались у кілька хвиль з південно-східного напрямку. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з протиповітряною обороною Сил оборони України знищено тринадцять ворожих Б П Л А у межах Одеської та Миколаївської областей.
Попри обстріли з порту Одеси, тимчасовим коридором вирушило перше судно – контейнеровоз «Джозеф Шульт» під прапором Гонконгу. На його борту понад тридцять тисяч тонн вантажу, зокрема з продовольством, повідомив міністр Олександр Кубраков. Він додав, коридор першочергово використовується для евакуації суден, які були в українських портах від початку повномасштабного вторгнення. Окупанти масово обстрілюють і прикордоння Харківщини. Дронами вдарили по селу Піски-Радківське, пошкодили складські приміщення покинутого підприємства. А у Вовчанську влучили у приватні будинки та господарські споруди. Травму отримали троє працівників поліції. Попри загрозу нових ударів, сапери Харківщини продовжують розміновувати територію. За добу обстежили понад п'ять тисяч гектарів землі та знешкодили шістдесят сім вибухонебезпечних предметів. Усього ж від початку повномасштабної знищили понад сімдесят п'ять тисяч, кажуть у Де Ес Ен Ес.
Наразі з саперами вже обстежено понад три тисячі чотириста сорок шість гектар території.
Обстежено дві тисячі чотириста десять кілометрів електро-, ліній електропередач, виявлено та знешкоджено сімдесят п'ять тисяч двісті дев'яносто два вибухонебезпечних предмети.
Тим часом наші військові продовжують тримати лінію оборони. За минулу добу ліквідували шістсот п'ятдесят окупантів та десятки одиниць ворожої техніки. Водночас у повітряних силах зазначають, імовірність нових ракетних ударів висока. Закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Закликав підтримувати ворога. На Дніпропетровщині правоохоронці викрили прихильника руського міра. Із початку вторгнення чоловік заперечував агресію Р Ф. Про це публікував дописи у соцмережі. У помешканні колаборанта провели обшуки та зібрали необхідні докази. Нині йому повідомили про підозру. До одного мільйона гривень таку матеріальну допомогу отримають власники зруйнованих квартир в Ж К «Женева». Про це заявили у міськраді. Нагадаємо, двадцять восьмого липня росіяни атакували центр Дніпра іскандерами. Одна з ракет поцілила просто по житловій новобудові. Нині комісія проводить обстеження постраждалих помешкань та визначає ступінь пошкодження. Розмір допомоги залежатиме від суми збитку.
В даний момент проводиться технічна комісія Центральної адміністрації Дніпровської міської ради, яка визначає ступінь пошкодження кожної квартири. Ця комісія працює вже два тижні. За результатами висновків можна буде вже казати, який саме буде механізм відновлення будинку.
В залежності від розміру цих збитків ми зможемо надати матеріальну допомогу або до мільйона гривень, або якщо ці, якщо ці збитки менші, ну, наприклад, там вибито просто вікно, то ми зможемо надати матеріальну допомогу в розмірі такого вікна на його відновлення.
Звернулися до уряду та продовжили дерусифікацію. У Дніпрі пройшла чергова сесія міськради. Засідання тривало приблизно півгодини. Депутати розглянули низку земельних питань, перейменували двадцять вулиць і провулків. А ще закликали Кабмін погасити борг перед містом у вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Це різниця у тарифах на тепло. Дві зими поспіль мерія тримала на енергію фіксовану ціну.
Був підписаний з місцевим самоврядуванням відповідний меморандум, згідно умов якого центральна влада прийняла на себе зобов'язання компенсувати різницю в тарифах, але досі це не зроблено, тому ми ще раз нагадали.
Винагорода за важку працю медикам Дніпропетровщини напередодні Дня Незалежності вручили нагороди. Цього року відзначили чотирнадцять лікарів, а також медсестер. Вони отримали пам'ятні медалі, подяки та цінні подарунки. У міськраді зазначають, ці медики – професіонали своєї справи, а порятунок життів для них – головна місія.
Вся медична спільнота міста і країни в цілому зараз виконує дуже важливу роботу, в тому числі допомагаючи захисникам, надаючи їм медичну допомогу. І нам також потрібна підтримка в якомусь, в якомусь плані. Всі працюють на максимумі своїх можливостей, зусиль, часто з перепрацюваннями.
Аби закрити очі ворогу, волонтери з Кривого Рогу виготовили сорок шість тисяч димових шашок для наших військових за спеціальною технологією. Ініціативу підхопили ще з початку повномасштабного вторгнення, усе аби допомогти бійцям на фронті здолати ворога. Як виробляють таку піротехніку, бачили наші журналісти.
Димова завіса, яка миттєво вводить в оману ворога та рятує життя наших бійців на полі бою.
Самі ходові наші шашки, вони найбільшим тиражом розходяться. Зараз покажу, як це працює. О, не встиг. Оп, одна. Ну і десь кидається інша.
Виготовляти димові шашки тут почали ще на початку повномасштабного вторгнення, розповідає волонтер Денис. Про це просили самі військові, бо дістати тоді таку піротехніку було просто неможливо.
Тут ось, де ми зараз знаходимося, тут мішали коктейлі, і серед тих, хто мішав, був о, дуже чудовий хімік. І я підійшов до нього, спитав, чи є можливість зробити димові шашки власним, з власними зусиллями. Він: спробуємо. Ну, за цей період ми зробили більше сорока шести тисяч димових шашок різних модифікацій.
Шашки створюють за спеціальною технологією. Димлять вони від тридцяти секунд до п'яти хвилин в залежності від модифікації. Деякі моделі вкривають густим димом до кількох квадратних кілометрів лише за лічені секунди. Це неабияк допомагає нашим військовим.
Наші дими дозволяють їм змінювати позиції, відходити, наступати, взагалі виживати на лінії вогню під, дуже, під час дуже екстремальних подій і небезпечних. Танк можна прикрити, можна там пару танків прикрити, якщо треба.
Виробництво тут не зупиняється ні на мить. Запитів від військових багато, тож і роботи вдосталь. Олександр – волонтер і переселенець з Донецької області. Каже, цій справі приділяє весь свій вільний час.
Ты не ждешь какой-то там.
Ти не чекаєш якоїсь там похвали чи оплати. Ти робиш це для душі, тому що люди хороші, і хочеться їм чимось допомогти. Та й єднання тут зовсім інше.
Волонтери виготовляють шашки за донати. На гроші небайдужих закуповують усі необхідні матеріали. Тож долучитися до допомоги для зе ес у можуть усі охочі заради спільної мети.
Перемога. Все заради перемоги.
Альбіна Гриненко, Олег Єрмолінський. Новини одинадцятого каналу.
Їх утримували проти волі у псевдореабілітаційних центрах у Дніпрі з так званих трудових таборів. Поліцейські звільнили двадцять п'ять людей. Усі потрапили на гачок злочинної групи з Донеччини, чотирьох спільників, які знущалися з соціально незахищених верств населення. Змушували потерпілих тяжко та безкоштовно працювати. Нині про підозру повідомили одному зі зловмисників. Суд обрав йому запобіжний захід, цілодобовий домашній арешт на шістдесят діб. Пропонували роботу за кордоном, а насправді розводили на гроші. У Кривому Розі затримали двох шахраїв. Вони розміщували оголошення про працевлаштування. За бронювання робочого місця брали передплату по п'ять тисяч гривень, а потім не виходили на зв'язок. Так привласнили близько п'ятдесяти тисяч гривень. За шахрайство фігурантам загрожує до трьох років обмеження волі. Вони покинули мирні професії та без вагань стали на захист батьківщини. Вони непрофесійні військові, які за півтора року повномасштабного вторгнення роблять на полі бою неможливе. Бійці окремої бригади тероборони Дніпра міцно тримають кордони Донеччини. Ким були до війни та чи не шкодують про свій вибір? Репортаж нашої Софії Куценко.
Останні чотирнадцять років Андрій працював кухарем, готував суші. Як почалась війна, без вагань покинув роботу та став на захист батьківщини. Півроку разом із побратимами з тероборони тренувався і вже в серпні двадцять другого вийшов на позиції. Зброю до рук вперше в житті взяв на навчаннях. Опанувати її, зізнається, було нелегко. Але вже у березні цього року Андрій самотужки пострілом із гранатомета зупинив ворожий танк.
Выглянула, а там дуло.
Я визирнув, а там дуло. Дуло направлене практично в окоп. Треба було просто стріляти, потрапити в нього і йти в безпечне місце. Я визирнув і прямо під вежу йому стрельнув. Від танка нічого не залишилось. Він здетонував і лишився один корпус.
І таких бійців, які без бойового досвіду пішли боронити Україну, в Т Р О більшість. За понад рік повномасштабної війни вони стали справжніми професіоналами. Зараз наша армія, каже військовослужбовець Дмитро, одна з найсильніших в світі, запевняє, і навіть не порівняти, якою вона була, коли чоловік проходив строкову службу.
Тоді а, військами е, не займалися. Таке відчуття, що е, армію ну, треба було якось е, знищити. Армія у нас стала набагато міцніша. Це все вже ну, пройдено, вже доказано. Спочатку було страшно, всім було страшно.
Єдність – особлива відмінність нашої армії, кажуть тероборонці. Кожен, хто зараз на передовій, точно знає, за що він стоїть. Захистити свою родину і свою країну від російської навали з перших днів до Т Р О прийшов Юрій. Військового досвіду ніколи не мав, але стати на оборону, запевняє, був зобов'язаний. І хоч за півтора роки повномасштабної війни він всього кілька разів бачив сім'ю, про свій вибір, каже чоловік, не шкодує.
Родиною для нього стали і побратими.
Ми тут робимо всі одну справу і на це надіємося, що чим більше ми таких справ будемо робити, що будемо думати всі вмісті однією головою, буде краще і швидше. Ми друг друга вже чувствуємо і знаємо, як ми робимо. Це нам допомагає, да.
Скільки триватиме війна – питання, яке найбільше не люблять військові. Щодня вони докладають надзусилля, аби наблизити жадану перемогу. Кожен клаптик рідної землі відвоюють своєю кров'ю, а за нашу незалежність покладають життя. Бійці переконані, Україна буде вільною, бо злагоджені дії кожного, майстерність на полі бою та спільна ідея – запорука успіху, яку точно не здатні перемогти вороги. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини одинадцятого каналу.
Понад дев'ятнадцять мільйонів доларів на допомогу лікарням України. Таку суму від початку повномасштабної спрямував Союз Українок Америки. Гроші направляли на купівлю новітнього обладнання та розхідних матеріалів. Гуманітарку надсилали для всієї країни. Втім, найбільше зосередилися на допомозі одній із лікарень нашого регіону.
Ми підняли всіх на ноги, ми зв'язалися з Міністерством охорони здоров'я, вони нам давали постійно а, списки, що потрібно для України, але перше було це фіксатори і вакуумні машини. Звичайно, це були і ультрасаунди, і рентгенівські машини, і айфек, і турнікети, аптечки. Було багато чого. Українські лікарі працюють чудово з цими апаратами. Я коли показую фотографії тут своїм ортопедам, хірургам, вони дивуються, вони, вони розглядають ці фотографії і кажуть, ми б так, напевно, не змогли.
Підготовка до навчального року вже на фініші. У Кам'янському провели рейд закладами освіти на дотримання норм в умовах війни. Представники міської влади об'їхали школи та дитсадки правобережжя. Перевірили укриття, капітальні та поточні ремонти. Цьогоріч до навчання у місті приступить близько двадцяти п'яти тисяч школярів.
На сьогоднішній день практично п'ятсот дітей навчається. У нас сховище місця триста п'ятдесят місць для того, для розміщення. Ми практично всі діти будуть навчатися офлайн і декілька класів по змішаній формі навчання.
На минулому тижні відбулися комісійні об'їзди Де Ес Ен Ес, поліції, цивільного захисту. Зараз перевіряються укриття. З сорока двох комунальних закладів саме загальносередньої освіти дванадцять закладів будуть працювати виключно у офлайн форматі.
І наостанок про погоду. У четвер в Дніпрі синоптики прогнозують вдень двадцять дев'ять градусів тепла, вночі плюс дев'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важлива інформація. Слідкуйте за нами у соцмережах, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.